Корабель Ерефії йшов заданим курсом, намагаючись виконати бойове завдання. Ніщо не віщувало біди, та різко вода затрусилася, щось вибухнуло. А коли команда отямилася, то стало зрозуміло – відбуваються дуже дивні речі. Судно збилося зі свого курсу, ніякої місії вже не виконає. Та це був лише початок несподіваної пригоди. Чим усе закінчилося та що побачили на борту, деталі у ролику. Вітаю вас, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте свою вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Про серію дивних і подекуди майже містичних інцидентів із кораблями Ерефії говоримо далі. Український Байрактар Ті Бі два знищив судно російських військових, які намагалися здійснити висадку на Тендрівську косу. Кадри ударів публікує прес-служба В М С України. Безпілотник морської авіації застосував дві керовані бомби по російському судну та скупченню бійців повітряно-десантних військ Ерефії. За інформацією командування В М С України, унаслідок ударів було ліквідовано сім окупантів та ще четверо поранено. Російські військові використовують Тендрівську косу як опорну точку для спостереження та проведення операцій у північній частині Чорного моря. Зокрема, окупанти розміщують там ретранслятори для збільшення радіусу польоту розвідувальних та ударних безпілотників. Неодноразово спецпідрозділи Головного розвідувального управління спільного з силами спеціальних операцій здійснювали рейди на позиції окупантів. Однак контроль за локацією зберігається за ворогом. Поява морської авіації у регіоні, де традиційно активно діють російські комплекси протиповітряної оборони, може бути наслідком вибиття ворожих радарів засобами ГУР Міністерства оборони України. Раніше український Байрактар знищив катер російських окупантів разом з десантниками, який пересувався неподалік західного узбережжя Херсонщини. Тоді командування В М С України заявило, що борт належав Чорноморському флоту Росії. Також українські військові завдали удар по російському катеру неподалік тимчасово окупованого залізного порту на Херсонщині. Дрон здійснював лазерну підсвітку цілі для керованого боєприпасу, що наштовхує на думку про залучення розвідниками власного Байрактар. Також раніше у районі Севастопольської Кілен-бухти в тимчасово окупованому Криму було виявлено російський корабель з очевидними слідами пошкоджень після ракетного удару. Схоже, він вибухнув, але з невідомої причини. Ймовірно, при пусках ракет по Україні або його атакували. Наслідки, які охопили його, жахливі. За словами партизанів, на верхній палубі судна помітні руйнування, які окупанти намагаються приховати за допомогою маскувальної сітки. Сам корабель супроводжується буксирними катерами, з борту ведеться відкачка води, що може свідчити про затоплення внутрішніх відсіків та серйозні пошкодження корпусу. За даними агентів АТЕШ, на момент удару корабель знаходився на тринадцятому судноремонтному заводі.
Бортовий номер зафарбований. Ще одна спроба приховати втрати російського флоту. Ну і окрім цього, в акваторії Чорного моря під Новоросійськом українські військові вистежили та вивели з ладу корабель Чорноморського флоту Ерефії. Таких у ворога лише чотири. Як розповіли розвідники, в акваторії Чорного моря спецпризначенці ГУР Міністерства оборони України вистежили та успішно атакували чергову дороговартісну військову ціль держави-агресора – корабель проєкту багатофункціональних суден зі складу ворожого Чорноморського флоту Ерефії. На момент атаки ворожий корабель здійснював патрулювання та проводив радіоелектронну розвідку поблизу бухти Новоросійська, де дислоковані залишки Чорноморського флоту Ерефії. За даними ГУР, удар українського бойового безпілотника було нанесено по містку управління, де розташоване обладнання навігації та зв'язку. Внаслідок атаки знищено апаратуру РЕР, а судно виведене з ладу та потребує дороговартісного ремонту. Вказаний корабель росіяни вивели в експлуатацію у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вартість корабля становить близько шістдесяти мільйонів доларів, а у складі флоту держави-агресора є лише чотири такі судна. Він обладнаний сучасним водолазним комплексом, телекерованими апаратами, гідролокатором бойового огляду та засобами радіоелектронної розвідки. А в Азовському морі українські військові уразили малий ракетний корабель Росії «Буян-М», який є носієм крилатих ракет «Калібр». Влучання зафіксувало на відео. У результаті ударів російський ракетний корабель, який перебував у зоні потенційного пуску ракет у Темрюцькій затоці, зазнав пошкоджень та був змушений покинути район бойового чергування. Якщо ж говорити про інші дивні інциденти із флотом Ерефії, то стало відомо, що у російському Санкт-Петербурзі затонув новітній буксир В М Ф Ерефії «Капітан Ушаков», який був спущений на воду двадцять другого року і добудовувався на місцевому Балтійському заводі. Про це повідомляє місцеве видання «Фонтанка». Судно накренилося на правий борт і почало набирати воду. Попри спробу врятувати корабель, наступного дня він ліг на ґрунт, майже повністю затонувши. Будівництво цього буксира почалося на Ярославському суднобудівному заводі. Судно довжиною майже сімдесят метрів, шириною п'ятнадцять метрів, водотонажністю три і два тисячі тонн було побудовано за новим проєктом, запущеним у чотирнадцятому році. Раніше у російському морському порту Усть-Луга на Балтиці стався витік рідкого аміаку на танкері. Перед інцидентом очевидці чули вибухи. За офіційною інформацією Мінтрансу Росії, витік аміаку стався через якийсь інцидент під час вантажно-розвантажувальних робіт. При цьому у відомстві стверджують, що витік небезпечної для довкілля речовини був незначним. Ну а відео, яке з'явилося в соцмережах, видно, як атомний корабель п'ятдесят літ Побєди на ходу врізається в борт суховантажу Ямал Кречет, який застряг. У підсумку російське судно отримав пошкодження обшивки краю лівого борту. На фото видно величезну дірку в корпусі. При цьому офіційні росЗМІ повідомляють, що криголам штатно продовжує роботу. Стан суховантажу Ямал Кречет наразі невідомий.
Тим же часом стало відомо, що у Росії загорівся, а потім затонув траулер «Капітан Лобанов». Це вже не перший подібний інцидент із судном. Про це повідомляє телеграм-канал «База». За попередньою інформацією, вибух стався у Балтійському морі у десятимильній зоні, недалеко від узбережжя Калінінградської області. Сам корабель подав сигнал лиха. Як зазначають російські медіа, капітан Лобанов тоне не вперше. двадцять першого року рибальське судно завалилося набік при спуску на воду, після чого частково затонуло. Натомість керівник прес-служби Калінінградського обласного уряду Дмитро Лисков заявив, що загоряння на судні виникло внаслідок нештатної ситуації. Він також додав, що внаслідок інциденту постраждало кілька людей. Тож дійсно російські кораблі поволі йдуть на дно. Керівництво держави-агресорки загралося в ігри щодо відновлення своєї імперії, замість того, щоб вкладати в державу, витрачає фактично всі свої прибутки на ведення війни. І капітан першого рангу запасу В М С України Андрій Риженко назвав причину з частих аварій з російськими суднами. За його словами, рашисти дуже часто нехтують базовими нормами безпеки правил поводження з технікою, адже у кожного корабля є свій термін служби, але росіянам їх просто немає чим замінити. Водночас, замість того, щоб побудувати собі нові судна, окупанти зараз будують криголами на сімдесят тисяч тонн, щоб когось вразити і взяти під контроль північний морський шлях. Не можуть ні технологічно, ні, як я розумію, їм не вистачає ресурсів, наголосив капітан першого рангу запасу В М С України. До анексії Криму та повномасштабного вторгнення росіяни якось купували критичні запчастини за кордону і щось виробляли. Проте там фактично нічого російського, крім корпуса, не було. До речі, частково так було і щодо військових кораблів. Зараз у росіян немає можливості закуповувати запчастину, тому вони використовують цей старий мотлух. До того ще й порушують правила використання, які були написані понад п'ятдесят років тому. Далі цитую: їм кажуть, що таке судно не може виходити в море при висоті хвилі понад два з половиною метри, потужності повітря понад сімнадцять метрів на секунду. Проте вони виходять при параметрах півтора рази вище. Мовив Риженко. Ну а далі поговоримо про тіньовий флот росіян, адже повідомляється, що у Середземному морі вибухнув танкер Вілімоура, що входить до складу тіньового флоту Росії. Судно, завантажене сирою нафтою, постраждало під час переходу з Лівії. Його відбуксирували до Греції для оцінки пошкоджень. Інцидент стався у моторному відділенні танкера Віла Моура, судна, яке неодноразово використовувалося для перевезення нафти з портів Росії. Вибух зафіксували приблизно за сто п'ятдесят кілометрів на північний схід від територіальних вод Лівії під час переходу з порту Ес-Зувайтіна. На борту танкеру перебувало щонайменше один мільйон барелів сирої нафти. Судно ходить під прапором Маршалових островів. У квітні двадцять п'ятого року Віла Моура перебувала у російському порту Усть-Луга, а в травні в районі Новоросійська, що підтверджує її використання в схемах постачання російської нафти в обхід санкцій. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!